Доброго дня, шановні пані і панове. Знову до вас звертаюсь, потрібна ваша допомога. Під відео в описі буде монобанка. Зараз ми збираємо для наших хлопців, для З С У, для хлопців, які працюють саме на нулю, для солдатів та сержантів. Я не працюю з офіцерами, з вищим складом, тому що дуже багато випадків, що те, що збирається хлопцям, потім крадеться. Працюю саме з хлопцями, які сидять там, яким щось треба. Ми, якщо є у нас змога прям їм привезти на нуль віддати, тоді робимо допомогу. Кому цікаво, ми зараз зробили бокси по сто п'ятдесят гривень. Хто не знає, я показував в предыдущих відео. Вся сума з цих боксів іде теж цим хлопцям. Тобто ми збираємо допомогу, вони кажуть, що їм треба, і по можливості їм відправляємо. Якщо у вас є можливість допомогти або копійкою, або ж можете закупити семена. Всі семена в боксах, там є різні бокси. Під відео в описі буде мій магазин, е, також буде мій вайбер, можна поспілкуватися. Е, В телеграм-каналі у нас йде опис е, того, що йде, входить в бокс. Бокси різної цінової політики, тобто від ста п'ятдесяти гривень до вісімсот гривень у нас є бокси з насінням. Все насіння моє якісне, сто відсотків всходи, все це я вам показував на каналі. Якщо брати насіння в боксі, то воно в два рази дешевше. Тобто ви можете купити насіння поштучно, вибрати, які вам потрібні сорти, або замовити боксом, е, так буде в два рази дешевше. Тобто ви можете і замовити гарне насіння, і допомогти нашим хлопцям, які зараз важко працюють на нулі. Зараз їм потрібний теплий одяг, буржуйки ми робимо, е, свічки окопні, все це я вам буду показувати на каналі. Так що, якщо є можливість, то допомагайте, і все буде Україна. Всім дякую і гарних врожаїв.